Тіло восьмирічної дівчинки, яка впала у річку 12 лютого, знайшли поблизу села Коритне на Буковині. Дитину шукали 3 дні понад 100 людей. Рятувальники, поліція і небайдужі місцеві. Подробиці далі у матеріалі.
У межах 5-7 кілометрів від місця зникнення рятувальники виявили тіло 8-річної дівчинки, яка впала з містка в річку.
3 дні шукали саме її з залученням наші рятувальники, з залученням всіх максимальних сил і засобів, котрі залучаються до пошуків на воді, а саме 46 чоловік особового складу, 3 плавзасоби і 2 безпілотних літальних апарати обстежували русло річки протягом 3 днів, починаючи з 13 лютого. Сьогодні, на жаль, о 10:20 фахівці гірської пошуково-рятувальної групи спільно з водолазами виявили тіло дівчинки у воді.
Тіло 8-річної дівчинки передали правоохоронцям.
Тіло малолітньої дитини буде направлено для проведення судово-медичної експертизи. Слідчі поліції внесли відомості про подію до Єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін. Новини C4.